Боротьбі наших військових з темними символами та темними силами неоціненною є допомога городоцьких волонтерів. Причому їх передачі – це не тільки символічні промені світла, а й дуже конкретна допомога, що забезпечує наших військових світлом і теплом. Зима вже близько, і городочани передають своїм землякам на передову окопні свічки, печі, рукавички і навіть пральну машину із функцією сушки. Про це все і багато іншого далі у сюжеті Віри Лапи та Іллі Станиці.
Це городочанин Сергій Пшонко. Він уже багато років займається ремонтом пральних машин. Одну одиницю побутової техніки вирішив придбати для фронту, зокрема пралку на десять кілограмів із функцією сушки. Адже, як зазначає чоловік, військовим це дуже потрібно. Військові бушлати важкі та об'ємні, та висушити їх в зимових погодних умовах – непроста задача.
Тут за- велика загрузка, тут десять кілограм е, загрузка для прання, сім кілограм сушки, тобто вона з сушкою, що вона і пере, і сушить, що, ну, я думаю, що в такі, в такі погодні умови, як на даний момент, то я думаю, що вона їм підійде.
А це домашній цех з виробництва окопних свічок. Подружжя городочан Світлана та Дмитро відправили на фронт вже понад вісімсот свічок. Крім цього, Дмитро сконструював спеціальну піч. Вставивши в неї окопну свічку, військові можуть швидко зігрітися, не виказавши ворогу своє місце розташування.
Так, сюда вкладается свеч запаленная. Соединяем снизу, ну, труба, естественно. Ее можно использовать в палатке, можно использовать в блиндаже, чтобы э, вот этот э, дым, вот этот угарные газы, они выходили на улицу, чтобы хлопцам там было комфортно.
Крім свічок і печей, подружжя винайшли своєрідні запальнички, які здатні швидко розвести вогнище в складних умовах. Їх вони виготовляють із ватних дисків, просочених парафіном.
Запальнички, ну це Дімина ідея, він придумав, це ватний диск, просочений повністю парафіном. Легко підпалити, він горить від п'яти до восьми хвилин. Тобто, коли немає паперу, щоб розпалити вогнище, чи буржуйку сухої якоїсь трави, чи листя сухого, ну то воно дуже швидко допомагає.
Також Світлана разом з небайдужими городочанками виготовляє маскувальний одяг для військових.
Це заготовки для нашоломників таких маскувальних, вони ще в розробці. Бо на харківський напрямок нам вже, ну, попросили ще тридцять штук таких зробити.
Доставити на передову і пралку, і свічки взялися представники благодійного фонду «Волонтери Городоччини». Вони точно знають, кому вона зараз потрібна найбільше.
Ми повеземо її дев'яносто п'ятий окремо десантно-штурмовий батальйон. Це людям, людям потрібно, тому що Е, Самі розумієте, погода яка, і вони вертаються завдання е, не дуже, будемо казати, в опрятному вигляді, а саме такий, будемо, апарат дасть можливість, щоб вони були в пристойному вигляді.
Звісно, волонтери везуть і продукти харчування для воїнів. А ще цього разу унікальний подарунок із Канади.
Небайдужі люди Городоччини, які на сьогоднішній день е, проживають в Канаді, виявили бажання допомогти Збройним силам. Е, Одна із військових частин, де служать наші городочани, дали заявку на, на дрона. Коли ми переслали їм цю заявку, це подружжя Задорожних, які в Канаді, е, якраз проходив концерт групи Калуш, да. Група Калуш, яка після концерту сказала, може, є якась, якась потреба для Збройних сил.
Швидко оформивши всі необхідні документи, наші земляки придбали такий необхідний для військових дрон «Мавік три».
Люди, які летіли з Канади в Київ, передали буквально за, ну, за сутки, даний апарат вже знаходиться в Городку.
Крім дрона, волонтери доставлять на передову тепловізор, який передала родина Андрія Ліри, а також закуплять багато корисного на внесок, який зробив ще один городочанин.
Наш один городочанин, Магола, Магола Анатолій, передав одинадцять тисяч шістсот п'ятдесят гривень на потреби Збройних сил України. Хай це буде прикладом для інших. Люди допомагають, хто чим може. Але може ще хтось думає, що війна закінчилася на, на теренах от, Хмельниччини, але вона продовжується.
Тож волонтери наголошують, потрібно і далі єднатися, не впадати у відчай та підтримувати один одного і Збройні сили України. І в підтвердження цього надсилають відео.
Слава Україні! Дякуємо друзям, дякуємо землякам і дякуємо команді волонтерів Городоччини Хмельницької області, які сьогодні знайшли стежки неодноразово до нас приїжджаючи. Дякую, що ми разом одна команда. Дякую, що разом з нами в одному строю стоїте. Дякуємо Сергію Пшонка, що сьогодні він переживає за тих хлопців, що сьогодні ночі не сплять, що сьогодні промокли, промерзли. Він переживає, щоб люди були постірані, переживає, щоб були загріті, щоб вони відчули тепло тої допомоги, яка сьогодні поступає звідти, з дому, з ваших сердець, з ваших сімей, з ваших родин. Дякую всім причетним до даної поїздки, дякую всім тим, хто сьогодні разом з нами боронить Україну на різних фронтах, включаючи і те, що сьогодні стільки зроблено, стільки поставлено, стільки ми сьогодні маємо допомоги. Дякую, що разом з нами в одному строю стоїте. Всім привіт!